Чого він не рухається? Чого він не рухається? Рухайся, черв'як. Ого. Синя вода. Вичавлюємо з черв'яка різнокольорову кров. І черв'як, він сьогодні не хотів ворушитися.
А чому?
Тому не знаю. Але фокус-покус, бумажка не рветься в воді.
Може, вона не рветься, тому що вона скручена?
І вода синя. Вода синя.
Угу.
Душимо з нього різнокольоровий сік. Все. Білого черв'ячка.
Може, треба просто плотніше скрутити? Ой.
Ой. Черв'ячок. Черв'ячки запускаємо черв'ячків. Черв'ячки з черв'ячком. <laughs> Черв'ячки в синій воді купаються. Черв'ячки. І душимо, душимо. Черв'ячок, черв'ячок. Райтушний штучка. Це вже зварилося кольором. Все, виймаємо вермишелинку. <laughs> Варимо, варимо.
Черв'ячки перетворились в вермишель?
Да, варимо, варимо в кастрюльці, варимо, варимо, підмішуємо. Подивимося.
Все.
Це все? Експеримент закінчений?
Ні, ми варимо вермишель, мама. Аж ціла купка вермишелі. От вже що ми зварили. Варимо, чаруємо. От ось береться тут. Вже відпадять. Опи. Вар. Вермішель. Вермишель. Вермишелька. Оп. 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 Оп.
Угу.
Оп. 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 І чик. Чик-чик. Канати.
Угу. Вермишель перетворилась на канат.
Так.
Тебе не пускали, Ганусь?
А канати перетворилися на цукаті.
Ти там була в бабусі?
Це цукаті, мама.
Ти хотіла сюди до Аріночки, да?
Проводити експеримент.
Так, провести експеримент треба ж. Допомогти, да, Ганусь? Вау, да. Щось таке вау-вау-вау, да? Крутяк.
Так, виготовляємо пиріжки, вкриваємо їх. Тепер треба їх виготовити і вкрити, щоб
Ганусь, ти дуже якось на краю сидиш, да?
скручуємо, скручуємо, скручуємо. Так.
Коли вже завершиться той експеримент?
Ще не завершився.
Довго?
Так. Ні, ми... Ну, як ти вариш вермишель і готуєш печенюшки? Печенюшки ж довго готуються. Тому мені майже стільки саме. Ганусь, не трогай мої випічки. Це випічки.
То це експеримент чи це випічка?
Випічку експерименти. Все, будемо накривати.
Помити собою.
Ось все. Плівочка. Фольга, фольга, фольга. Ой, фольга рветься. Не рвись, фольга. Варимо випічку. Так. О, готово. Ще треба супчик доварити.